Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на обігову пам'ятну монету України номіналом десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року, яку кожен з вас може зустріти в обігові, і має вона назву «Сили логістики Збройних сил». Що ж до особливостей та яка ціна, про це все ми поговоримо з вами у сьогоднішньому відео. Коли кожен з вас зустрів якусь цікаву монету, незалежно від номіналу та року, хоче дізнатися, скільки ж вона коштує. Про це ми все будемо говорити, і як ви знаєте на інших відео мого каналу, як тільки ми знаходимо цікаву монету, докладно її розбираємо, що визначати її цінність та які вона має особливості. Тож давайте перейдемо до сьогоднішньої нашої монети. Обігова пам'ятна монета Сили логістики Збройних сил має номінал, як ми вже подивилися, десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж до матеріалу виготовлення, то виготовлена вона зі сплаву на основі цинку із нікелевим покриттям. Аверс монети, це саме ця сторона, він ідентичний повністю з аверсом обігової монети номіналом десять гривень зразка дві тисячі двадцятого року. Що ж ми тут бачимо? На ньому в центрі ми бачимо орнамент і на ньому розміщений номінал монети десять гривень, рік карбування півколом дві тисячі двадцять четвертий, вгорі державний малий герб України, напис Україна. Збоку знаходиться логотип Національного банку України. По аверсу ми більше ніяких особливостей не визначаємо, переходимо до реверса, там все найцікавіше. Як ви знаєте, у будь-якої монети, незалежно від номіналу та року, існує три сторони. Ця, що перед вами, аверс, протилежна реверс і гурт монети. Гурт він іде уточненням, але в десяти гривнях ми на ньому уваги не звертаємо. Отже, найцікавіше, коли перевернули монету, побачили саме таке зображення. Зараз її охарактеризуємо, потім поговоримо по ціні. На реверсі монет ми бачимо написи «Сталева міць, непохитна воля» посередині. І що бачимо внизу? Сили логістики Збройних сил. Головним елементом, як ми бачимо, є зображення знака сил логістики. В його основі стилізований контур фортеці із чотирма бастіонами та схрещені мечі із лезами донизу, що переходять у пшеничні колоси. Також бачимо жезл Меркурія, розташований вертикально. Що ж до заднього фону, то там ми бачимо, що схематично зображені топографічні карти. Саме таку особливість ми можемо визначити по реверсу монети номіналу десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж до обігу, то ці монети випускалися тиражом десять мільйонів екземплярів. Якщо ми подивимось на обігові монети, це не такий великий тираж. Але якщо ми по-, ми вкажемо на те, що ця монета ще є обігова та пам'ятна, то це говорить нам про те, що кожен з вас може її отримати. Можливо, в магазині, можливо, придбати в Національному банку України. Що ж Національного банку, хочу сказати ще таке. Частина тиражу саме цієї пам'ятної монети, зокрема п'ятсот тисяч штук, буде сформована спеціально оформлені ролики.
І ролик, той, що зараз можна придбати в Національному банку, він містить двадцять п'ять таких пам'ятних монет. Цей ролик, він також запакований і на ньому зображені схематичні зображення та саме логотип сил логістики. Коли ми з вами поговорили про особливість цієї монети, можемо і охарактеризували її, можемо сказати, скільки ж вона на даний час коштує. Багато з вас, хто говорить, що монета є дуже цінною, треба її відкладати, адже вона коштує близько десяти тисяч гривень. Ні, ця монета такої ціни не має. Реальна ринкова ціна саме такої монети на даний час складає від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за один екземпляр, якщо монета знаходиться в звичайному обіговому стані. Якщо ви при переборі знайшли цю монету, обов'язково відкладіть, адже серія монет продовжується і обов'язково вона буде додавати у ціні. Якщо ж ви знайдете монету або із рола, той що випущений банком, і вона матиме залишки штемпельного блиску, по її полю буде грати промінчик сонця, то знайте, що така монета може коштувати до сорока гривень за одну монету. Тобто, якщо ролик двадцять п'ять монет, на сорок гривень можемо з вами помножити і визначити, що ціна буде складати тисячу гривень за ролик монет. Але це у перспективі, хочу вам це сказати. На даний же час монета продовжує цю серію і коштує на даний час двадцять п'ять-тридцять гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити цінність даної монети, які особливості та що треба звертати увагу, обов'язково задавайте в особисті повідомлення. Якщо ви маєте інші монети, що входять в цю серію, чи можливо пам'ятні, обігові, колекційні монети ен бе у, то присилайте на оцінку. Оцінка абсолютно безкоштовна, надам комплексну та якісну характеристику ваших предметів колекціонування. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!